Урок 30. Електромагнітне поле. Електромагнітна взаємодія належить до чотирьох фундаментальних видів взаємодії, що існують у природі. Вона виявляється між частинками, які мають електричний заряд, і визначає структуру речовини, зв'язує електрони та ядра в атомах і атоми в молекулах, хімічні й біологічні процеси, різні агрегатні стани речовини, сили пружності, тертя тощо так само визначаються електромагнітною взаємодією. Електромагнітна взаємодія здійснюється за допомогою електромагнітного поля. Так що ж таке електромагнітне поле? Електромагнітне поле – це вид матерії, за допомогою якого відбувається взаємодія між зарядженими тілами, зарядженими частинками, намагніченими тілами. Умовно прийнято, що електромагнітне поле має дві складові, дві форми свого прояву – електричну і магнітну. Електричне поле – складова електромагнітного поля, основною властивістю якої є дія на рухомі та нерухомі заряджені частинки. Силова характеристика електричного поля – вектор напруженості Е. Магнітне поле – складова електромагнітного поля, основною властивістю якої є дія на рухомі заряджені частинки. Силова характеристика магнітного поля – вектор магнітної індукції B. Сила F електричне, з якою електричне поле діє на частинку, прямо пропорційна заряду Q частинки і не залежить від швидкості руху частинки. FL дорівнює Q помножити на E велике. Напрямок сили F електрична збігається з напрямком вектора E, якщо заряд Q позитивний, і є протилежним напрямку вектора E, якщо заряд Q негативний. Сила, з якою магнітне поле діє на частинку, сила Лоренца FL прямо пропорційна заряду Q і швидкості V руху частинки. Напрямок сили Лоренца визначається за правилом лівої руки.
Джерела електричного, або, як ще кажуть, електростатичного поля – заряджені частинки та заряджені тіла. Лінії напруженості електричного поля, створеного зарядами, починаються на позитивному заряді або в нескінченності й закінчуються на негативному заряді або в нескінченності. Джерела магнітного поля – рухомі заряджені тіла, рухомі заряджені частинки, провідники зі струмом, намагнічені тіла. Лінії магнітної індукції магнітного поля завжди замкнені. Магнітне поле, як відомо, є вихровим. Напрямок ліній магнітної індукції магнітного поля, створеного провідником зі струмом або рухомим зарядом, визначають за допомогою правої руки. Великий палець спрямовують у напрямку струму в провіднику або в напрямку руху позитивного заряду, протилежного напрямку руху негативного заряду. Чотири зігнуті пальці вказують напрямок ліній магнітної індукції. Лінії магнітної індукції поля, створеного намагніченим тілом, виходять із його північного полюса і входять у південний. Джерелами електричних полів є також змінні магнітні поля. Такого висновку в 1831 році дійшов Майкл Фарадей, роки життя 1791-1867. Лінії напруженості електричного поля, створеного змінним магнітним полем, замкнені. Електричне поле, створене змінним магнітним полем, є вихровим. Джерелами магнітних полів є також змінні електричні поля. Такого висновку в 1867 році дійшов Джеймс Максвелл, роки життя 1831-1879. У 1867 році британський фізик Джеймс Клерк Максвелл Висунув гіпотезу про те, що електричне і магнітне поле не існують окремо, незалежно одне від одного. Якщо змінне магнітне поле створює електричне поле, то відповідно до принципу симетрії змінне електричне поле має створювати магнітне поле, тобто в просторі існує єдине електромагнітне поле. На частинку, яка має заряд Q і рухається в електромагнітному полі зі швидкістю V, діє зведена сила Лоренца F велике, яку можна визначити за формулою F велике дорівнює F велике електричне плюс F велике Лоренца, де F електричне дорівнює Q помножити на E велике, електрична складова зведеної сили Лоренца. F Лоренца дорівнює модуль Q помножити на B, помножити на V і помножити на синус альфа. Це магнітна складова зведеної сили Лоренца. Електромагнітне поле поширюється в просторі зі скінченною швидкістю, яка у вакуумі становить близько 3 на 10 у восьмій степені метрів на секунду, тобто дорівнює швидкості поширення світла. Відносність електричних і магнітних полів. Існування єдиного електромагнітного поля, а не окремих магнітного та електричного полів, підтверджується тим фактом, що вияв у просторі тільки електричної або тільки магнітної складової поля залежить від вибору системи відліку. Уявіть, що ви передали деякому тілу електричний заряд і, тримаючи це тіло в руках, рухаєтесь до свого товариша. Якби наші органи зору мали здатність завжди бачити електромагнітне поле, то ви бачили б тільки одну його складову – електричне поле, оскільки відносно вас заряд є нерухомим. Водночас ваш товариш бачив би як електричне, так і магнітне поле, тому що відносно нього заряд рухається. Нехай тепер ваш товариш візьме в руки постійний магніт і рухатиметься до вас. Тепер він бачитиме тільки магнітне поле. Ви ж і магнітне, і електричне, оскільки відносно вас магнітне поле буде змінним.
Водночас ви ніколи не знайдете систему відліку, відносно якої обидві складові електромагнітного поля зникли би, адже електромагнітне поле матеріальне. Це можна порівняти з розгляданням медалі. Ми ж не думаємо, що в неї нема зворотнього боку. Є, просто в деякий момент ми його не бачимо. Зі сказаного можна зробити наступний висновок. Вияв у просторі тільки електричної або тільки магнітної складової поля залежить від вибору системи відліку. В цьому і полягає суть відносності електричних і магнітних полів. Запитання для фронтального опитування. Перше. Дайте означення електромагнітного поля. Назвіть його складові. Друге. Дайте означення електричного поля. Яка фізична величина є його силовою характеристикою. Третє. Назвіть джерела електричного поля, що являють собою лінії напруженості поля, створеного кожним типом джерел. Четверте. Дайте означення магнітного поля, яка фізична величина є його силовою характеристикою. П'яте. Назвіть джерела магнітного поля, що собою являють лінії магнітної індукції магнітного поля, створеного кожним типом джерел. Шосте. У чому полягає гіпотеза Максвелла? Домашнє завдання. Опрацювати параграф 16, вправа номер 16, пункти 1 та 2. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!